І чи знали ви, що дві тисячі двадцять четвертий став найспекотнішим за всю історію метеоспостережень? А двадцять друге липня минулого року стало найспекотнішим днем найспекотнішого року, найспекотнішого тисячоліття за всю історію метеоспостережень.
Так. Ну, все, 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 диви, гаряче стало. Слухайте, чесно кажучи, взагалі минулий рік вражав своєю погодою, тому що повені Валенсії, урагани в США, тайфуни на Філіппінах, посуха в Амазонії, концерт Винника в Варшаві. Список цих катастроф, спричинений зміною клімату, можна продовжувати і продовжувати.
Да, да, особливо винник. Клімат в Німеччині свій. Ну і якщо ми вже заговорили про катастрофи, то, на жаль, ми теж на межі ще однієї. Мазутна пляма після аварії двох російських танкерів у Керченській протоці стрімко поширюється, може досягти узбережжя Одеси і навіть Миколаєва. Про це повідомили у Військово-морських силах України.
Так от, яка ситуація зараз на узбережжі Чорного моря, які наслідки для місцевих та морських жителів та скільки потрібно на відновлення узбережжя, якщо це взагалі можливо, розкажемо далі у сюжеті.
Следующее, что сделать, внимание, это
До Тайгану сафарі-парку в Криму доставили понад сімсот птахів, які постраждали від нафтопродуктів. Приблизно третина з них вже загинули. Решта знаходяться на реабілітації.
Вже загибло більше двадцяти тисяч птахів. Це багато різних видів, від дуже рідкісних червонокнижних, такі як червонозоба гагара, і до самих звичайних, це пірникоза звичайна, яка в наших водах теж зараз мешкає.
А це тіло мертвого дельфіна, якого волонтери знайшли на березі Анапи.
Ну він взагалі весь у мазуті, він навіть не очищується, дихало повністю забите мазутою.
Вже понад півсотні китоподібних викинуло на берег Чорного моря за останній місяць.
Біля Севастополя знайшли там більше двадцяти дельфінів, в Краснодарському краю там більше шістдесяти дельфінів знайшли. Дрібні частинки цього мазуту опиняються в ротовій порожнині, вони отруюють дельфіна, потім може падати імунна система, він може забити дихало дельфіна.
Узбережжя від Керчі до Ялти вже вкриті смертоносною нафтовою плівкою. За оцінками екологів, на дні моря лежить до восьми тонн мазуту. Він піднімається і отруює воду. Десятки мертвих птахів знаходять на пляжах Криму. Їхні тіла спотворені чорною липкою речовиною. Пернаті намагаються очиститися, виривають собі пір'я, але марно. Отрута повільно проникає в легені.
Дивіться, що відбувається цілодобово. Вона вся в нафті. Як тебе зараз вилікувати, бідолаха? Скажи мені, що з тобою?
Сотні рятувальників та волонтерів продовжують роботу з очищення берегової лінії. Допомагають птахам та тваринам, відмивають їх від мазуту. На більш складних ділянках, де товщина шару нафти перевищує десять сантиметрів, використовується важка техніка. п'ятнадцятого грудня в районі Керченської протоки зазнали аварії два російські танкера «Волгонефть двісті дванадцять» і «Волгонефть двісті тридцять дев'ять». У Чорне море потрапив мазут, який вони транспортували.
Ось в такому вигляді у нас водолаз виходить з води.
Один взагалі розвалився і затонув, а інший сів на мілину от в грудні минулого року, вони одного проєкту. Їм вже понад п'ятдесят років. На цих е, танкерів, зважаючи на їх вік, у них є такі певні умови експлуатації, це висота хвилі оцієї морської два з половиною метри і сила повітря п'ятнадцять-сімнадцять метрів на секунду.
Масштаби екологічної катастрофи будуть лише зростати, кажуть експерти. Ручні методи очищення піску та води від мазуту не допоможуть. Замість того, щоб оперативно локалізувати проблему і викачати мазут з затонулих суден, російська влада нічого не робить.
Треба провести розвідку, де знаходиться зараз мазут, де знаходиться, де його там серйозна концентрація. Потім потрібне використання спеціальних суден, які можуть цю от мазуту відкачувати з морського дна і піднімати потім на утилізацію.
За прогнозами екологів, чорна пляма може дістатися до узбережжя Одещини вже найближчими тижнями, а в деяких випадках навіть днями. З настанням літньої спеки мазут, який осів на дні моря, може піднятися на поверхню. А це, в свою чергу, призведе до нової хвилі масової загибелі морської фауни.
Маючи дуже великий шар сірководню, різні течії, як довго може триватися. Але загальна інформація така, що може тривати і мінімум десять років вплив негативний на екосистему Чорного моря.
Зараз через присутність у морі російських кораблів та ракетну небезпеку українські науковці не можуть провести повноцінні дослідження. А без них неможливо оцінити масштаби завданої шкоди та розробити план, як врятувати та відновити унікальну екосистему Чорного моря.